Всім доброго раночку. Встала сьогодні пораньше, зараз десь 5:30. Хочу швиденько помити зараз тут плитку біля кухні. Сережа повів Цезара гуляти, поки їх нема. Бо днем і вечором невиносима спека, невозможно щось робити. Зараз швиденько візьму, помию тут плиточку, поки ще не жарко. Наляла от водички. Беру Сережине моюще для машини, пену. От, повиносила вже всі стільці. Ну, стільці, в принципі, чисті, так трошки протру їх. І все. Плитка дуже, звісно, грязна, бо я все збиралася. Помию, помию, а воно хмариться. О, напевно, піде дощ, то завтра. Ага. <laughs> Так що не буду ждати вже дощу. Вчора таке вже хмарилось, гриміло і нічого не було. Небо чисте, чисте. Хорошо зараз, не жарко хоч. Тихенько, вітра нема. Якраз добре щось робити. Так що, поки хлопці мої гуляють, бистро вимию плиточку. Все. Якраз встигла, перемила все тут. Стільчики помила, все висохло. Сережа прийшов з Цезарем. Вже їсть. Красавець. На городі вже все полила теж. Вчора вечором не поливала, думала, піде дощ. Таке вже над нами крутило, гриміло, то вже я не знаю. Вокруг іде дощ, а в нас немає нічого. Ой. Так що все встигла. Можна вже йти мити ноги, заляпані всі з городу, і відпочивати. Проголодався. Буває так хорошо їсть, а буває мазається. Все, поїв. Ну, почти все з'їв, то ще хорошо поїв. Молодець, молодець. Гарненько поїв, да? І бігом на свій диванчик. Постирали коврик, той сушиться.
Навели трошки порядок. То я ж кажу, що все кожен день збираюсь, збираюсь, а воно хмариться. Думаю, що піде дощик, поляпає і все. Вже кажуть, що цілий тиждень буде спека. Та й чи буде дощ, чи не буде, вже вимила тут, бо я ж кажу, така зашурована, що це зарваляється. Слине, воно так тяжко відмивається там, де він слине. Страшне. Ой. Які гарні ці кручаки. Розовенькі тут. Тут фіолетові, вони як гарно заплели. Тільки такі насіваються, а ті крупні здоровенні не насіваються. Ці теж гарний колір мають, такий темний, темний. Гарні такі. Треба вже обрізати розу, яка вона вигорає, але не сипеться. Хороша розочка. Павуки знов понаплітали. Так що можна йти пити вже чай, відпочивати. Трошечки появились хмарочки. Сережа поїхав на роботу. Зараз хочу піти на город, там, де була цибуля, пересапати той кусочок. Все думала, дощ, дощ, нехай потім. Ну, в принципі, не заросле, ну, щоб не насівався той портулак, треба його висипати. Так на сонці вже душнувато робиться. Лежить собі. Ой, включила поливати помідори там. Трошки збризнула клумби. Де ж таке все в'яне, сохне, що жах. А сонце і такий теж зробився непонятний. Сохне. Така розочка ця гарна. Зефірки наче. Ця вже відцвіла майже. Тоже вона не обсипається, така припікається собі і все. А ця вона відкрилася. Гарна яка. Тут її влаги хватає теж. В бутончиках яка от гарна. От більш відкрита. Тоже гарна дуже красота. Пітуні тут у мене ростуть, що я пересадила з горшків, які самі насіялися. Тут завжди влага, вон вже насіялась ще одна від оцієї. Да, треба постригти цей газончик. Ось тут кусок висихає. Чого?
Дивилась, може бути, що сімена дешеві, поганенькі, того він такий. Треба купити якісь кращі сімена. Бог його зна, що йому таке. Ну, хай поки росте, там побачимо, може щось пересіємо. Все одно тут треба буде потім сіяти ще газончик. Побачимо. Ще й дощів немає теж. Все паршиве, навіть цей спориш старий вже. Паршивий який. Треба столик цей вимити. Виноград гарний який. Цей хороший сорт і вкусний. Не боліє. Хороший виноград. Ой, на городі хорошо вітерець так продуває. Поливаються мої помідори. Це хочу зараз пересапати ось той кусок там за йоштою. І потім завтра чи коли, чи може на вечір включу, щоб залило буряк. І там морквочка, бо теж воно, бідне, все сохне. Кабачки мої тут підростають, так що може ще щось виросте. Щось може ще буде. Ой! Перечепилася. Бо тут вроді росте, кущі є, а роде тільки ось тут і один кущ оцей. Тут два кустика вкупі. Більше нема. Тут так хорошо біля води, прохладненько. Так що зараз візьму сапичку, якраз тут трошки холодочок, та й буду собі сапати помаленьку. Все, навела порядочок, тут все теж пересапала, не заросле, але так трошки берізка де-не-де була. Пересапала весь бурячок, зрихлила. Перчик цей гіркий. Отак не заросла, а земля шкаралупою взялася. Тепер тут чистенько. Куча трави, в основному портулак і берізка. Вон ще назбирала цибулі трошки. Це от вся травичка. Добре, вже холодочку. Не жарко, красота. Вітерець продуває.
Виріс тут у мене кавунчик. Не знаю, зараз Сережа приїде, хай подивиться, він хороший чи ні. Бо позвонив тільки що, що щось там не готове по роботі. На заправку якраз заїхав. Добре, що не в город пхався. Казала вчора, позвони, перепитай. Та й буде їхати додому вже. От. Зробила тут такі вокруг дерев лунки, чи як правильно сказати. Полюю сьогодні їх вечором. Це вишеньки я від мами привезла. Крупні, хороші такі. Ой, так що ось так от. Хорошо, не жарко. Трошки вже зробила роботи. Де вже тут, в принципі, порядок. Ще трохи картошка висохне, треба буде братися копати, не знаю. Така картошка, що навіть не хочеться її братися копати. Страшна. Ну, що зробиш? Хоч не хоч надо. Ой, забирати сапу. Ноги грязнющі, в пилі, земля суха, як пиль прям. Ще поливаю трошки помідорки. Ще чуть-чуть хай полиються і все. Вже зробила трошки менший круг. Теж все сохне. Зібрала вчора миску. Таку на літри 4. У мене ще багато прошлогодніх закручених. Цей год не буду робити, таке зроблю, може якесь лечо і все. Більш нічого не буду такого з помідор робити. Ну, в принципі, побачу, може ще щось там закручу. Так горіх поопускав ветки аж до землі. Підрізали його так. Трохи є горіхів, та й ветки поопускалися. Слава Богу, навела порядок, бо все не збиралося. Ось так до всього руки не стоять. То жарко, то думаєш, дощ піде. Ти там, мабуть, вже машинка постирала. Ти вивішиш стірку. О, ще забрати цю цибулю, вона яка крупна. <laughs> Ну, це така мілка, в принципі. Цибуля така разна була, мілка і трошки крупна. В основному така, яка мені нравиться. Взяв одну невеличку на супчик, порізав, та й все. А вечором уже перекладу сюди поливалку на бурячок, на моркву цю. Треба теж заляти, щоб хоч щось виросло.
Йти, о, пекло. Добре, хоч вітерець є в холодочку. Отака спека, що жах. Он приїде сьогодні вечором, перерубає дрова остальні. Дома теж є що робити. Та й все. Спала трохи, слава Богу, жара на дворі. Сережа пішов рубати дрова. О, а я зараз піду. Треба поливати помаленьку все. Сонечко вже ховається, так що йдемо поливати. Полила трохи клумби, душно, капець. Хоч вітерець трошки є, але така духота страшне. Переключила от. Хай поливається поки туї, травичка. От. Таке сухе, що жах. Сьогодні на городі шурувала, то земля як пиль.
Зараз, поки хай тут поливається, я буду поливати тут полівальником. Трохи залила сьогодні помідори, воно ж піднялись краще стали, то листя сохне страшне. Чистенько. Сонечко вже сідає. Ой, який вітерець прохладний, хороший. Цілий день вітер сьогодні, але духота була. Таке ярке яке сонце. Зараз поляється там в подвір'я, потім переставлю сюди на буряк. Хай заливає. Що, дровосек? Рубаєш? Таке ярке сонце, да? Хмарочок нема. Гарний такий закат. Ще небагато лишилось, ще трохи. Буде кінець. Треба сказати сусіду, хай забере це сіно корові, воно нам не нужне. А то тільки бігаємо, накриваємо, як вітер здирає цю пленку. Ой, так добре, зараз вітерець таки зірвався. Хорошо. Ай, треба полити ще цю яблуню. І вишні полити, не забутися. Красота, сонечко яке гарне. Все, полила тут вже все. Включила поливати буряк. Добре, що є напор. Сторож. <laughs> На доріжках хоч лежить, молодець. Навчився ходити по доріжки. Тут коло води так хорошо, вітерець якраз на мене дує. Від води свіжість така йде. Ой, Сережа ще рубає трохи дрова, кажу, лишай. Ще трошки хоче рубати. Поки не жарко, да? О, добре, вітерець. Хорошо. Полила там кавуни, ту яблуньку полила. Вона сохне, там дивлюсь, коло неї вже маленька росте знову. І там прям ствол поїдений внизу. Вже день менший, сонце вже раніше сідає. Сховалося вже. Так сховається сонечко і сразу жара спадає. Там трошки хмариться. Місяць який появився вже. Так що ось такі наші справи. Жара не спадає, поливаємо. День сурка. Вам всім бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.